Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Змін порівняно з Олімпіадою дві тисячі двадцять чотири немає. Міжнародний олімпійський комітет опублікував критерії з допуску до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять шість, які відбудуться в Італії. У командних видах спорту участь збірних Росії та Білорусі заборонена. Представники країн-агресорів Росія та Білорусь можуть брати участь лише у нейтральному статусі, без прапору та гімну своїх країн. При цьому спеціальна комісія видаватиме нейтральний статус лише тим спортсменам, хто не пов'язаний з військовими органами та організаціями Росії та Білорусі, а також не був помічений в активній підтримці війни проти України. Українська бігунка з Дніпра Анна Рижикова за підсумками виборів, що відбулися під час чемпіонату світу з легкої атлетики в Токіо, увійшла до комісії атлетів World Athletics. Для неї це вже другий термін на посаді в комісії атлетів. Перші її обрали до організації під час чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року. Разом з нею там працюватимуть чемпіон Європи з бігу на п'ять тисяч метрів Андрес Ампрен, бігунка на чотириста метрів Джанкарла Тревісан, стрибунка у висоту Лія Апостоловський, спринтерка Лізанне де Вітте, олімпійська чемпіонка у потрійному стрибку Теа Лафонд. За підсумками олімпійського ліцензійного турніру в Пекіні, де український фігурист Кирило Марсак посів п'яте місце в топ п'ять і таким чином здобув перепустку на Олімпіаду дві тисячі двадцять шість в Італії. Наразі вона неіменна, і хто туди поїде, невідомо. Це буде найменше представництво національної збірної за всю історію на Олімпійських іграх. Нагадаємо, раніше вихованці дитячо-юнацької спортивної школи зимових видів спорту Дніпровської міської ради Софія Голіченко та Артем Даренський показали там п'ятий результат, а для потрапляння на Олімпіаду необхідно було увійти до топ-трійки. Сумна закономірність, закономірність останнього часу, зрештою, як і року, зокрема Ярослава Магучіх з Дніпра, здобула бронзу на чемпіонаті світу з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок, який завершився в столиці Японії Токіо. Більше того, нагороду вона розділила з сербкою Ангеліною Топич. Загалом це четверта медаль Магучих рівня чемпіонатів світу. Також вона має золото у двадцять третьому році та срібло у дев'ятнадцятому та дві тисячі двадцять другому роках. За кількістю відзнак на чемпіонатах світу під прапором України у стрибках у висоту Ярослава зрівнялася з Інгою Бабаковою. У неї теж золото, два срібла та бронза. Водночас Інга також має бронзу чемпіонату світу дев'яносто першого року у складі збірної Радянського Союзу. Окрім Магучих і Бабакової, медаль у жіночих стрибках у висоту в складі збірної України брала лише Юлія Левченко у дві тисячі сімнадцятому році.
Знову Токіо, знову бронза. Магучіх є бронзовою призеркою Олімпіади дві тисячі двадцятого року. Нагорода є нагорода. На жаль, сезон завершено. Поставлені завдання не виконані взагалі. Але нічого, працюємо далі. Наступного року повернемося з більшими силами, з мотивацією стрибати вище та здобувати золоті нагороди. Знову те саме, одна бронза на всю команду, але треба насолоджуватися тим, що є. Це мій шлях, отже я маю пройти його, проаналізувати та повернутися сильнішою. Що зараз аналізувати, резюмувала вона. Таким чином, за підсумками літнього сезону, Магучіх вперше з дві тисячі двадцять першого року залишилася без перемог на змаганнях рівня, рівня чемпіонатів світу, Європи, Олімпійських ігор чи Діамантової ліги. У дві тисячі двадцять другому вона виграла чемпіонат Європи та Діамантову лігу, у дві тисячі двадцять третьому чемпіонат світу та Діамантову лігу, у дві тисячі двадцять четвертому чемпіонат Європи, Олімпійські ігри та Діамантову лігу. У дві тисячі двадцять п'ятому українка має бронзу чемпіонату світу та срібло Діамантової ліги. Що стосується останнього чемпіонату світу в Токіо, то бронзова відзнака Ярослави стала єдиною для України, яка посіла сорок перше місце командного заліку. Олег Дорощук та Михайло Кохан зупинилися за крок від медалі, показавши четверті результати у стрибках у висоту та метанні молота відповідно. Це повторення найгіршого результату в історії України. Одну медаль національна збірна здобувала у дві тисячі п'ятому році золото, у дві тисячі дев'ятому бронза та дві тисячі сімнадцятому срібло. Дніпровський Вибір фінішував одинадцятим з двадцяти чотирьох на клубному чемпіонаті світу з пляжного футболу World Winners Cup Сицилія дві тисячі двадцять п'ять, який проходив у Катанії, Італія. Наш колектив впевнено пройшов груповий етап, де здобув перемоги над англійським Портсмутом шість нуль та ізраїльським Валфала чотири один. Посів перше місце у квартеті та вийшов до плей-офф, де в одній восьмій фіналу він один три поступився клубу з Кувейту Квація Клаб. А в підсумковому матчі за одинадцяте місце дніпровці п'ять один були сильнішими від португальського ес ве Візеу. Головний тренер Костянтин Андрієв визначив тактичний курс вибору, а адміністратор Юрій Гажамон відповідав за організаційний бік поїздки. На полі яскраво проявили себе Гліб Сметанін та Денис Дуков, які яскраво виступали на різних етапах турніру. Свою важливу роль виконав і вратар Іван Мороз, який діяв на останньому рубежі оборони команди. Можливо, так буде краще для всіх. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров готовий залишити посаду головного тренера України. Технічний директор грецького Панатінаїкоса Яніс Пападімітріу є ініціатором його того, щоб призначити його наставником клубу. Зазначається, що Ребров вже мовив так, погодивши проектні та фінансові умови. Зазначається, що головною перешкодою у його переїзді до Греції залишається позиція Української асоціації футболу, яка не хоче відпускати тренера.
Шість медалей вибороли бадмінтоністи з Дніпра на міжнародному турнірі Knights Li-Ning Zagreb Ю сімнадцять Open дві тисячі двадцять п'ять, змагання якого проходили у столиці Хорватії Загребі. Чемпіоном в одиночному розряді серед дівчат стала вихованка спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Вавілова Варвара Попережай, тренерка Ірина Плітко. Ще п'ять бронзових нагород завоювали її колеги по навчальному закладу, дві з яких в її активі у парі з Агатою Рештовською та у міксті з Кондратієм Желізняком. Ще одна бронза у Анастасії Рубан в одиночній категорії серед дівчат. Наше місто продовжило гарну для себе традицію популяризації здорового способу життя і після організації та проведення на Успенській площі на високому рівні грандіозних фестивалів спорту та Кубка України з воркауту наступним таким став біговий івент, траса дистанції якого класичного марафону сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів, наполовину меншої та на десять і п'ять кілометрів пролягли пішохідним тротуаром набережної від фестивального причалу до кільця роз'їзду обабіч висоток свічок на житловому масиві «Перемога п'ять». Наше місто продовжило гарну для себе традицію популяризації здорового способу життя. Після організації та проведення на Успенській площі на високому рівні грандіозних фестивалю спорту і Кубка України з воркауту, наступним таким став біговий івент, траси дистанції якого класичного марафону сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів, наполовину меншої та десять і п'ять кілометрів пролягли пішохідним тротуаром набережної від фестивального причалу до кільця роз'їзду обабіч висоток свічок на житловому масиві «Перемога п'ять».
Класна погода, е, класний вайб, двіж, е, який е, давно не було в нашому місті. Це такий е, класні подарунки будуть для а, від- як від спонсорів, так і від управління спорту. Всім класної погоди, хоро- класно пробігти, успіхів та перемог.
Першим вже о сьомій тридцять ранку мав місце мас-старт, коли одночасно на дистанцію вирушили учасники, які мали подолати дистанцію марафону і удвічі коротшу. Загальна ж кількість, хто заявилися того дня на свято бігу у Дніпрі, склала близько півтисячі юнаків і дівчат, молоді, чоловіків та жінок різних вікових категорій, які, окрім п'ятдесяти міст нашої держави, представляли також три країни із-за кордону – Єгипет, Іспанію та Болгарію. Приємно констатувати, що серед найбільшого кількісного складу від початку війни, хто наразі вийшли на старт, були й переможці та призери різноманітних національних і міжнародних змагань.
Сьогодні досить е, таке потужне представництво, тому що і на марафоні, і на коротших дистанціях на п'ять-десять є ну, досить потужні спортсмени. Буде і Артем Казбан бігти, тобто це збірна України, і Дмитро Маляр також збірна України з триатлону. Ну, тобто, да, і рівень досить різний, але саме спортивна складова така міцна. Це найбільший наш забіг під час Великої війни, і це дуже приємно. І є представники з інших країн, і з усієї України, це можна казати сміло, сміливо, тому що сорок п'ять міст е, Львів, Рівне, Одеса, тобто вся географія, Київ, ну, дуже приємно насправді.
Першим дистанцію на півмарафону подолав Борис Крисько з Харкова, який залишився задоволений не тільки перемогою, але і результатом, адже йому вдалося вибігти з однієї години шістнадцяти хвилин, за що він подякував свого тренера з Дніпра, майстра спорту України з триатлону Дмитра Маляра.
Біглося сьогодні дуже добре. Сьогодні дуже була така погода, яка а, зробила все для рекорду. І тому я планував пробігти швидше, ніж за годину і двадцять хвилин, але вийшло сьогодні пробігти швидше. І я задоволений дуже результатом. Дякую своєму тренеру, дякую своїй команді Red Hat. Мій тренер Дмитро Маляр дуже багато вложив для цього результату сьогодні. І я цю перемогу присвячую своєму тренеру. І вважаю, що більшість результату зробив сьогодні він, а я просто переставляв ноги швидко і все, і все вийшло.
Свого підопічного згодом не підвів і вищезгаданий Дмитро Маляр, який під стать йому, не особливо напружуючись, за виключенням першої половини дистанції, виграв забіг на десять кілометрів.
Я дуже радий за свого спортсмена, який сьогодні покращив своє персональне досягнення. Дуже круто пробіг. Ну, а я намагаюся тримати собі, себе в формі і також підтримувати всі бігові старти, які проходять у Дніпрі. І сьогодні збігав десять кілометрів. Ну, для себе зробив гарне тренування. На жаль, не було сильних суперників, хоча дуже-дуже багато сильних спортсменів-аматорів зараз у Дніпрі. І хлопці склали мені компанію на першій половині дистанції.
А на головній дистанції класичного марафону сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів з часом дві години сорок шість хвилин тридцять п'ять секунд другий рік поспіль тріумфував Денис Яшин з Кривого Рогу.
Ну, результат такий самий, як і в минулому році. Вийшов, хотілося швидше, але в цьому році і тренування не так, не так було, не так пішли, травми були. Ну, а так, нормально.
У ході церемонії нагородження організатори змагань, біговий клуб «Старт Дніпро» та управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради вшанували відзнаками та різноманітними подарунками від партнерів проекту переможців і призерів на всіх дистанціях семи вікових категорій, які, зрештою, як і ті, хто не потрапили на п'єдестал пошани, отримали задоволення і насолоду від яскравого і видовищного свята бігу у нашому місті, яке на сьогодні по праву може вважатися його столицею. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.